України в'їзд в Україну у разі їх наявності. Строк дії ухвали та обов'язків визначити строком на два місяці, тобто до сімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року включно. Копію даної ухвали передати для виконання органам Національної поліції за місцем проживання обвинуваченого за адресою місто Київ, вулиця Івана Кам'янського, дев'ять, квартира сто сорок шість. Контроль за виконанням ухвали покласти на уповноваженого прокурора, який здійснює процесуальне керівництво в даному кримінальному провадженні. Роз'яснити обвинуваченому, що відповідно до частини п'ятої статті сто вісімдесят першої ка пе ка України працівники органів Національної поліції з метою контролю за поведінкою обвинуваченого, які перебувають під домашнім арештом, мають право з'являтися в житло цих осіб, вимагати надати усні чи письмові пояснення з питань, пов'язаних з виконанням покладених на них зобов'язань, використовувати електронні засоби контролю. Ухвала підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення. Оголошення повного тексту ухвали відбудеться сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року о п'ятнадцятій годині сорок хвилин. Головуючий суддя підпис. У зв'язку з неявкою в судове засідання захисника Буша судом оголошується перерва в судовому засіданні до